Добрий день, дітки! Ми продовжуємо подорожувати абеткою. Сьогодні на занятті ми будемо вчитися слухати звуки нашої мови. На попередньому занятті ми вже познайомились зі звуком А та літерою А та навчились її друкувати в зошиті. Давайте прислухаємось, яких звуків більше почуємо, то і літеру будемо сьогодні вивчати. Слухаємо уважно. Кукареку, му, ку-ку, у. Яких звуків ви почули найбільше? Правильно, звук У, який позначається літерою У. На що ж схожа буква У? На равлика, що повзе по гілочці, на чайник з довгим носиком, на гілочки дерев. Сказав горобчик, букву У боюсь я дуже, татку. Татусь питає, а чому? У схоже на рогатку. Як же вимовляється звук У? Коли ми вимовляємо звук У, язик вільно лежить у роті, а губи витягнені трубочкою у повітря. У – голосний звук, тому що ми вимовляємо за допомогою голосу. І в словах цей звук позначається кружечком. Це вимова звуку У, а позначається звук маленькою і великою літерами в наших книжках та зошитах. Спробуємо викласти літеру У за допомогою олівців, паличок для лічби та кружечків. Наприклад, з олівців. Одну сторону букви У за допомогою довгого олівця, іншу сторону за допомогою короткого. Довгий, короткий, олівці під нахилом.
Сьогодні ми будемо вчитися знаходити, де розташований звук У в словах. Спочатку, всередині або в кінці слова. А позначати ми це будемо червоним кружечком, тому що так позначається голосний звук. Перше слово умивальник. Звук У знаходиться на початку слова. Цибуля. Де знаходиться звук? Звичайно, всередині слова. Кенгуру. Звук У знаходиться всередині та в кінці слова. Таку вправу ми будемо виконувати кожне заняття.
Спробуємо об'єднати наші вивчені літери у маленькі слова. Давайте разом. Ау. Ау. Так кличе дівчинка, котра загубилась у лісі. Уа. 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 Так, дівчинка малесенька у пісочниці плаче, коли загубила свою іграшку. Вот і закінчилась наша подорож абеткою. Вам залишилось подрукувати букву У в зошиті та знайти, де знаходиться звук У в словах. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!